Йшов я два круга, там два прохода, там я з'їхати мусив на пів жатки, то видно, бачите, вузенько. І три поперечки. Там одна поперечка. Дивіться, який бункер. Пустий прицеп, тут гектар. Не влізе мені в два прицепи. Два прицепи — це 7 тонн, не влізе. Дивіться на класність, на чистоту. Я думаю, ви все знаєте, все вмієте. Ви на тому все розумієте. То при тому, що я по самураї йшов назад. Еміл набагато краще. Зараз ми відіб'ємо тут самурай. Вон, бачите, де самурай? От. І пішов Еміл. Еміл рівненький, самурай вимерз. Самурай десь сипить 5,5, не більше. Еміл 8 тонн легко. Легко, хлопці. Я вже все розумію, я вже знаю. Ви можете сказати, що я хвалько, що я то, що я сьо.